У листопаді НАК «Нафтогаз» підвищив ціну на газ для населення майже на 35% – до 6 гривень 33 копійок за кубометр. Офіційне пояснення – через сезонний фактор та підвищення оптової ціни в Європі. Слідом за «Нафтогазом» ціну підвищили регіональні постачальники. У них з урахуванням націнок тарифи вищі. У Херсонрегіонгазі повідомили, за листопад споживачі заплатять 7 гривень 82 копійки за куб. Більш як на 1,5 гривні більше, ніж у жовтні. Торік у цей же період газ коштував на 90 копійок дешевше. Підвищення тарифу тягне за собою і здорожчання опалення.
Отопление будет больше 2000. А пенсии же вы сами знаете какие.
Так на нову ціну на газ реагує херсонка Наталія Курочек. Вона разом із чоловіком мешкає в трикімнатній квартирі. Каже, за тепло доведеться віддати майже дві пенсії – свою та чоловікові. Як прожити, пані Наталя не розуміє.
Когда надо будет за отопление платить?
Я перестану платить, я буду платить столько, сколько я могу. Я платить не буду такие тарифы. И не только я. Даже если бы я хотела, а с чего я буду платить? У меня нет печатной машинки. А все равно от чего я умру? От голода, от холода, от недоедания.
Юлія Осадча разом із чоловіком та трьома малолітніми дітьми живе в двокімнатній квартирі. За опалення родині доведеться платити за 1500 гривень на місяць. Пані Юлія вважає, підвищення тарифу тільки збільшить кількість боржників.
Потому что люди не всегда могут, то есть они заплатят за коммунальные услуги, а за что человеку кушать? Как бы, ну, приоритет-то у нас всегда идет, что питание, да, одеться, а коммуналка <laughs> растет, поэтому, и, соответственно, и долги растут.
Підвищуючи ціну на газ, постачальники закликали українців. Хочете економити, зробіть ваші будинки енергоефективними. Уряд запровадив програму кредитів на пільгових умовах на утеплення. Так вчинили представники ОСББ на острові. У двох багатоповерхівках встановили індивідуальний теплопункт, повністю або частково замінили труби. Стали економити, але підвищення тарифів з'їдає різницю, каже голова ОСББ.
5 місяців отримали 200 тисяч за весь будинок економії за сезон. Якби не підвищувалися тарифи на газ і на опалення, то ми б далі собі економили, а мешканці за економію своїх власних коштів сімейних бюджетів, вони могли б в себе далі якісь заходи впроваджувати вже індивідуально.
Через дорогий газ і опалення більшу частину доходів співвласників будинків усі ці роки вкладали в утеплення. Водночас інші потреби лишаються на другому плані.
А людям і сходи хочеться нормальні, щоб заходити як до, ну, це ж в людських умовах проживати. От, і хочуть, щоб чистенько було, і хочуть, мріють про якісь ремонти. А ми вимушені вкладати величезну купу грошей в модернізацію наших систем опалення, водопостачання і так далі. І так далі.
На думку доктора економічних наук професора Ігоря Соловйова, здорожчання газу економічно необґрунтоване. Справжні причини – вимоги міжнародних кредиторів України та корупція в газовій сфері. Реальний вихід із ситуації – збільшення видобутку власного газу, який можна буде продавати і населенню, і підприємствам за набагато нижчими цінами.
Необходимость добычи собственного газа, это является приоритетом, казалось бы, любой страны. Нет, мы ничего не вложили за 19-20 год в добычу газа. И как были на 15 миллиардах кубометров в год, 5-10 лет назад, ну, было 17-16, так и по сей день. Потому что этот вопрос, если он решается, он требует больших капиталовложений и, скажем так, вывода Украины в статус экспортера газа, но не импортера.
Результат нинішньої цінової політики логічний – криза неплатежів. Українські споживачі вже заборгували за газ понад 100 мільярдів гривень.